Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що українці самі дозволили себе красти. Своїм вибором в 19-му році вони привели всяких Гетманцевих, Резнікових з яйцями по 17 та інших. Зараз всі оці менеджери, вони пакуються, ніби живуть останній день. Але треба зауважити, що якщо б не виборці в 19-му році, то ніяких менеджерів не було би. Я розумію, що зараз мені почнуть писати в коментарях за Свинарчуків і так далі, але ці Свинарчуки зараз просто розквітають. Їх мається на увазі не конкретно Свинарчуки, а таких Свинарчуків при Зеленському стало в сотні разів більше. Це прекрасно видно по цим податкам, підняття податків. Гетманцев знову оголосив, що треба чекати другу хвилю податків, підвищення податків. Тому що за влада розуміє, що красти у Америки не варіант, Америка не дозволить. І як підсумок, за влада почала красти у тих, хто їх обирав, здебільшого. Ну, тобто люди просто не розуміють причинно-наслідковий зв'язок, що якщо обирати таких профанів, клоунів, фотографів, безробітних, то і буде отака от ситуація. І що саме жахливе, що дуже, дуже зручно це списати на війну. Що війна все спише і так далі. В них єдина задача зараз – це насквірдавати як можна більше грошей. Накрасти, на всьому, що погано лежить. І не лежить, і стоїть, і в них нема іншої задачі, крім як вкрасти як можна більше і перевести це в офшор. На Оман, так званий, ну, умовний Оман. Але задайте собі питання, ті, хто його обирав, Зеленського. Ясно, що людина, яка не має досвіду політичного, не задумувалась до цього абсолютно ні про що політичне і то, що пов'язано з країною, ви правда вірили в те, що він прийде і прям все зміна.
Ну, напишіть мені в коментарях, чи ви справді вірили в те, що Зеленський повпливає позитивно на ситуацію в державі. Чи ви правда вірили в те, що прийдуть всякі Єрмаки, прийдуть всякі Гетманцеви, там не знаю хто, Татарови, і вони будуть прям такими державниками, які будуть радіти за Україну і так далі. Чи справді ви в це вірили, чи справді ви так думали? Тому що ваш вибір, саме ваш вибір, особливо тих, хто голосував по приколу, зараз з вас знімають останні штани. От ті, хто голосував по приколу, от ви самі винуваті в тому, що з вас знімають штани. От задайте в першу чергу самі собі питання, особисто собі питання. А може я зробив щось не так? А може я перестану сміятись, вибачайте, тупорилих шоу, там дізель-шоу, 95-й квартал, не буду овочем, а стану і щось, можливо, зміню в країні. І в подальшому буду думати про наслідки своїх дій, і що варто голосувати за того, хто хоча б має досвід в цьому. Тобто, іншими словами, як я вже казав раніше, ви взяли і посадили за штурвал, літака кухаря. Ну і кухар вирішив понатискати кнопки, не розбираючись. Але страждає від цього салон, ви від цього страждаєте. Там відривається фюзеляж, нема кисневих масок, відсилочка до ковіда, коли розпродали всю апаратуру. Ці штучна вентиляція легень була розпродана. Зешки розпродали просто її. І потім був шалений дефіцит, і люди мільйонами вмирали просто. Ну, хай там не мільйонами, але сотнями тисяч точно. Люди просто вмирали від ковіда, тому що не було належного забезпечення. Задайте собі питання, можливо, в цьому є і ваша вина, в вашому виборі, вашій безвідповідальності, і ви самі дозволили їм красти в себе. Ну, Якщо колись вибори відбудуться і демократія не перестане існувати в Україні, будь ласка, думайте перед тим, як ставити галочки в бюлетені. Тому що ваш вибір впливає на вас. Не на дядю Федю, не на дядю Івана. Саме на вас. І то, що ви зараз живете впроголодь практично, а хтось вже не живе, тому що бомби впали на ваші дома. Ну, ви ж хотіли зазирнути Путіну в очі, ви ж хотіли президента, який миротворець, який от прям подивиться Путіну в очі, і Путін перестане воювати, скаже: ой, Вовочка, все, я перестаю, лапки догори. Все це ваші наслідки, наслідки ваших рішень. Все це наслідки того, що ви пішли на вибори у 2019 році, не подумали, і тепер ви як пожинаєте плоди вашої безвідповідальності. Але, незважаючи на все це вище сказане, я все ж таки вірю, що Україна переможе, тому що інакше бути не може. Все-таки є люди, які справді щось роблять для цього, а не сидять на дивані і дивляться тупорилі шоу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає каналу розвиватись. Ви можете писати, який я не такий. Можете писати будь-що. От що вам в голову прийде, то і пишіть. Все це допоможе каналу розвиватись. Отже, до нових зустрічей, друзі.